двадцять шостого серпня двадцять другого року. І ось така от моя стежка життя. По норвежській землі. По норвежській землі. Йду я, наповнююсь красотами цієї землі. Набираюсь натхнення, щоб надалі трансформувати його в своє життя, буття, розкрити творчий потенціал свій, допомагати іншим його розкривати і жити в гармонії з природою, творцем і в любові. Така от красота дня сьогоднішнього. Вау-вау! Тече ріка, тече животворяща водичка тече. Уху-ху! Годь, годь, годь! Красота та й годі. До зустрічі, народ, в наступних відео. See you later.